Всім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Хочу вам показати комплектацію картера, який підходить для бензопили Stihl M S двісті п'ятдесят, двісті десять, двісті тридцять. Багато мене просили, зроби відео, зроби відео, ну, час прийшов. Зверніть увагу на його комплектацію. Так він виглядає. В комплекті йдуть шланжики, сапунчик, масляний насос, шпильки, амортизатор, масляний фільтр. В общем, отак він виглядає. Якість непогана. Це не оригінал, це китайський виробник. Ну, якісний. Так що, якщо комусь треба, зверніть увагу на комплектацію. Якщо вас влаштовує, робіть замовлення на сайті. Інтернет-магазин «Інструментик». Всім гарного дня.